Топ слабких або найгірших по якості салонів там на машинах, які можна зустріти. На п'ятому місці Toyota Camry п'ятдесят. Попередні, попередні кузова там тридцятка, двадцятка, сороковка, все було по якості салонів непогано. На п'ятдесятки чомусь воно трохи споганилось, тому що дуже швидко затираються кнопки, дуже сильно затирається руль. На невеликих пробігах, навіть на ста тисяч пробігах вже можна зустріти заломи на сидіннях. Тому якось по е, Toyota начебто там е, якість, але от на п'ятдесятки трохи салони програють. На четвертому місці Nissan Pathfinder. Крім того, що зустрічаються випадки, що потрапляє вода в салони за, можливо, поганого конструктиву гумових виробів, ті, що є. Плюс також дуже часто починає там на пробіг, опять-таки, на сто тисячах, це не є великий пробіг, починає салони трохи скрипіти, стучати, це все треба туди залазити і робити. Тобто доволі таки крепка машина з доволі таки некрепким салоном. На третьому місці у нас буде автомобіль Chevrolet Cruze. Тому що дійсно вони зекономили на матеріалах, як по мені, як от на лачеті були там дубовий пластик, який швидко царапався, який стучав, скрипів. От на Chevrolet Cruze також та ж сама біда. Дуже швидко стирається пластик, дуже на невеликих опять-таки ж пробігах починає скрипіти, рипіти. Да, можна туди засунути гроші, зробити обезшумку, але все одно салони дійсно слабкі. На другому місці у нас буде Mitsubishi Outlander два. Там, по-моєму, від японської якості вообще вирішили відійти. Зробили майже все, що є в салоні, з якогось дешманського пластика. Крім того, що воно навіть при роботі здає якісь непонятні звуки, всі, вся фарба, все напилення, воно дуже швидко стирається. І також навіть на, на, невелик, на невеликих пробігах воно починає все скрипіти, щось перестає працювати. Дуже часто приїжджають з питанням по клімату, тому що там якісь кнопки перестають працювати. Також, як по мені, вроді би непогана машина, непогана якість, начебто дуже популярна, але з салоном дійсно біда. На першому місці автомобіль, який, я не знаю, напевно, у кого він був, всі знають ці проблеми. Це Hyundai Sonata Y F. У кого така машина була, впевнений, або якась кнопка стеклоподйомника у вас не працювала, або працювала, тому що ви замінили цей блок. Будь-яка кнопка в салоні може, може вийти з ладу дуже швидко. Стеклоподйомники на повал. Кожна друга Соната, та що така приїжджає, якась кнопка або заліпає, або не працює. Блок кнопок як розходник. Також кнопка відкривання багажника, також кнопки на рулі, також кнопки на панелі, на панелі приладів. Дуже маленький ресурс, знайти їх на розборки майже нереально. Не сказати, що це прям буде якийсь мінус, щоб не купляти авто, але просто готуйтесь, що це є отака проблема. Тому всім гарного дня!